Енімал терапія – сучасний метод реабілітації, що допомагає, зокрема, й військовим відновлювати емоційний та психологічний стан. Спілкування з тваринами зменшує стрес, піднімає настрій і повертає відчуття радості та впевненості у власних силах.
Все сподобалось, емоції дуже прекрасні, дуже багато звірів. Все сподобалось. Я сюди привезу своїх дітей, хай покормлять, подивляться. Всі звірі дуже класні. Ну, то есть, капібара дуже сподобалась. Ось зараз відправив дітям відео, і вони там, ну, кричать, там, ну, ну, знали, хто це такий капібара. <laughs>
Нещодавно група воїнів, що наразі лікується у центрі «Ортопед» в Полтаві, відвідала екопарк у Ковалівці. Вони мали змогу спостерігати за тваринами та годувати їх.
Тварини взагалі насищують якісь радісними емоціями, тому, мабуть, хлопці, яким там вже по сорок, по п'ятдесят років, сьогодні всміхаються як діти. Ні, ну, взагалі ми плануємо це зробити на постійній основі. Ось будемо приймати групи хлопців, які будуть сюди приїздити і проводити з ними цю енімал-терапію.
Такі візити згуртовують учасників, створюють простір для спілкування і підтримки. Багато воїнів відзначили, що після екскурсії відчули приплив енергії та мотивацію продовжувати фізичну реабілітацію. А дехто в зоопарку взагалі був уперше.